Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я показую вам такий сорт винограду, як Хелєна. То є один з моїх улюбленців на моєму винограднику. Вона росте на власних коріннях. Дивіться, яка тут ягода. Вона має легкий мускат. В цьому році є трошки гнилі, трошки тріску, але це не критично. Дивіться, таке гарне гроно. Що ще про неї можна сказати? Її потрібно вкривати. Бачите, в цьому гроні вони під сіткою. Ось. Є декілька ягід, котрі можна видалити. Можна видалити, а в цілому гроно нормальне. Є й менші, менші гронка я сіточкою повкривав. Ось. Я показую, як є. Є гниль, значить показую, що є трошки гнилі. Бачите, є в гроні гнилі. Не без того, рік такий, рік такий. Лоза. Не вся, але деякі вже починають визрівати в Хелени. Далі. Що тут? Листок. Ось такий лист показую вам в Хелени. Ось. Ну цей рік проблемний, бачите, то є трошки і гнилі. Ну я показую, як є. Ягода досить таки велика. Всіх сіток я заради відео, вибачте, знімати не буду. Бачите, п'ять копійочок і ягода. Немала ягода, немала. Немала ягода. Дивіться, є грона. Є грона. Ось. Це майже на землі лежить. Ну, одна там знизу гнила. Ось там є вона. Але і в тих гронах, що зверху висять, теж є гнилі ягоди. Достигла вона ще не повністю, ще їй треба трошки повисіти. Ну, небагато, але трошки треба. Але якщо чекати, не буде що на відео зняти. Ось така красота. Білого винограду в мене вже немає. Одна Хелєна лишилась по білому винограду. Так, сто відсотків. Білий вже закінчився. Якщо не зняти, все, нічого не побачите.
Хороший сорт, варто такий мати, як Хелєна. Легкий мускат, гарна ягода. Достигає. На відміну від спонсора. От спонсор щось не хоче, не набирає цукру. Мускат вже має, а цукру немає. Зараз ми зріжемо ягідку і перевіримо її на цукор. Зараз ми її будемо перевіряти на цукор. Зріжемо цю верхню. О, вона має мати цукор, бо верхня має. І ще якусь, думаю, яку зрізати. Зараз якусь зріжемо. Так виглядають зрізані ягоди. Ягода така трошки желейна. І така десь щось подібне до лори в цьому році. В минулому, як бачите, цукру небагато, п'ятнадцять. Це в більшій ягоді. І дивіться, кісточка вже починає забарвлюватись. Ну, рік такий. Минулі роки була солодша. Зараз я ще візьму меншу ягоду. Якщо менша буде так само цукру мати, значить не буду показувати відео. Якщо буде більше, покажу. Як бачите, менша має більше цукру. Що іще можна сказати? Що вона соковита, багато соку, дуже багато соку, навіть таки непогано. Легкий мускат. Ягода зовсім непогана. Ну, на цьому відео, я думаю, друзі, будемо завершувати. Хочу побажати всім гарних врожаїв. Слава нації! Смерть Російській Федерації!